Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська традиційно.
Катя рибалка.
І ми приїхали на поплавок пробувати.
Слава Богу, доїхали.
<laughs> Да, було болото. Я просто в попередньому відео, коли ми ловили сварі, я ще й сказала, що з Катєю єдине, що я ще не пробувала, це я не випихала машину. І сьогодні ми їхали по такій дорозі, що я сиділа як миша тихо, бо я переживала, що прийдеться це зробити.
Я переживала не, я переживала не менше, чесно, тому що реально ми їдемо.
<laughs>
І я розумію, що у нас дамба така узка, все в болоті, коротше, і машина вже така, як пливе, знаєш.
Да.
Ну, справилась, я не очікувала, справилась.
Да, вона трошки, звісно, вся засрата тепер, но нічого. Страшне го. Так що зараз готуємося, замішую прикормочку і покажу нюанси вибору прикормки на такий період. І з насадки, які в нас будуть. Ну, коротше, все по-делікатному. Тому вам приємного перегляду. Ну, а нам хай клює і нормально виїхати назад. <laughs> Поїхали. Починаємо наш хоровод. І починається він із наркотика. Того, що ми його шукали, наверно, реально в Україні швидше знайти якусь фігню нездорову для організму, ніж живого мотиля <laughs> для насадки. Коротше, благодаря тому, що в мене є знайома на Бухарі, ми сьогодні приїхали на рибалку, тому що по всіх маленьких і взагалі великих магазинах немає живого мотиля. А в таку погоду без мотиля їхати, ну, це просто пропаще. І так рибалка така, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, клюне, не клюне. А без мотиля можна просто сміло вертатися додому. Коротше, <clears throat> позвонила ввечері Наташі, і утром на таксі вона... Ой! <laughs> Вона ще й пінку нам поклала. <laughs> Блін, спасибо, Наташечка. І вона положи... відправила мотиля на таксі. Мотиль, до речі, золотий мотиль, він покатався.
Короче, мотиль золотий получився.
Зараз вам покажу. Порція у неї коштує п'ятдесят гривень. Зверніть увагу, що професійно завернута і бумага волога. Якщо е, мотиля ніколи не зберігайте в сухій газеті. Це вам такий нюансик.
О, хороший, хороший.
Боже, ти глянь, класний, реально.
Угу.
Обалденний.
Такі дорогі можна і по наслідству комусь переписати, да?
Сто процентів.
Мазуренко.
Мазуренко, <laughs> тобі достанеться чуть-чуть. До речі, друзі, хто не знає, у Наталочки є доставка новою поштою. За цю людину я можу точно ручатися, вона мені за всі роки жодного разу гімна не підсунула. Тобто тут, як то кажуть, надіжний поставщик. Зараз відсиплю трошки в коробочку. Сюди потрібно відірвати шматочок газетки.
Отак от ми його влажуємо і закидаємо чуток мотилика. Беру з розрахунку того, що для насадки, і чуть-чуть додамо у прикормку для стартового закормку. Закорму. Мазуренко, не переживай, тобі, тобі тут по-, більше половини, ось ось злажую назад, бо я ж знаю, що ти подивишся і будеш потім причитати. Уже глаз дергається, а що мені? Ви що, про мене не подумали? Дивись, згортаю назад. Неприкосновенний пакетик. І ложу. По прикормці, дивіться, звертайте увагу, що коли холодна вода, вам треба прикормка для холодної води. Не просто так на пачках це пишеться, тому що вона йде меншої фракції, тобто риба, навіть якщо до вас припливе, вона не переїсть. І от, наприклад, в RealFish мені подобається прикормка мотиль, тому що тут у складі є сухий мотиль, який дає певний аромат, який подобається рибі. Ну і зверніть увагу, що це в мене не нові пачки. От що мені подобається в цих пачках, що в них є зіп. Я минулого разу восени ловила цією прикормкою, потім просто закрила і вуаля, все нормально. Висипаємо сюди і опять закрию, і ще на одну рибалку хватить. Чого так трошки? Того, що по холодній воді ми е, рибу, у нас не стоїть мета, щоб її накормити. У нас стоїть мета її позвати на точку. У неї зараз, як то кажуть, кишки не варять, вона медленно собі плаває, і якщо ми її сильно накормимо, вона <clears throat> upливе од нас далеко-далеко. Того наша цель її позвати, і щоб вона просто там крутилася і щось шукала. І ще одна прикормка – це конопля смажена. Додаю її через те, що конопля – це масляниста культура, і в сухому вигляді, особливо якщо вона перемелена, так як є тут, вона дає такий ефект гейзера на точки, тобто у неї буде багато спливаючих частинок, що нам і треба при ловлі маленької риби. Того теж засипаємо і звертаємо увагу, що ця прикормка темного кольору, і вона затемнить попередню прикормку мотиля. Тобто в нас не буде яскравої прикормки на точки, що і треба. І от зараз так перемішуємо. Запах зараз іде більше коріандра, тому що е, тут іде конопля смажена, і там все одно відчувається, що десь є коріандрик, що дуже класно сказується при ловлі плотвички. І тепер додаємо водички, гарненько все перемішуємо.
Сито я хоч і возю з собою, ну, перетирати не буду, того що прикормка, бачите, вона не дає таких яскраво виражених комочків, вона хорошо розбивається, що є плюсиком. Все, тепер прикормочка в нас остається настоюватися, потім роблю друге зволоження із використанням от таких от бустерів. Іде з запахом, ну не запахом, опариш, це перебитий опариш. Тобто, як то кажуть, лишнім не буде. Е, в ідеалі був би мотиль, але в мене він закінчився на попередній рибалці, того линемо опариша. Поки прикормка настоїться, ми не тіряємо момент і готовимо наші снасті. Со мною сьогодні любима фантомка п'ять метрів. Каті я взяла фантомку четверку із-за того, що я не відремонтувала ще її вудлище. Ну, не то, що я лічно, просто я його не відвезла на цей, на магазин, на сервіс.
Ми його трошки, ми на нього трошки присіли, да?
Да. Ну, буває. Так, для любителів і тих, хто питають у мене, дивіться, одра... О, зараз наявний буде примір. Для, бачите, зараз контент сам себе несеться. Зараз вам покажу, тому що багато людей запитують, яка різниця між вершинкою китовий вус і полою. От у мене є друга удочка, теж Brain, але це флеш, і тут якраз іде пола вершинка. А тепер для людей з хорошим зрінням. Зараз тут же ж треба їх поставити, да? О! Зараз Оля приліпилась. Я думаю, тут наглядно, по-перше, видно товщина. А тепер дивимося, як ця гнеться і як ця гнеться. Бачите, наскільки вона жорсткіша. Плюси-мінуси. Плюс китового вуса. Делікатна оснастка. Менше при ловлі маленької риби сходів, тому що немає обривів губи, і вона гарно амортизує, маленьку рибку хорошо ловить. <clears throat> Мінус і мінус китовому, але плюс полої вершинки. Пола вершинка дуже класно використовують у місцях, де є коряги, або ви повністю сидите в очереті, неї ви витягнете рибину набагато більше. З китовим вусом вам треба упражнятися і виважувати рибину, що в такому закритому просторі не є зручно. Так як я ловлю завжди у відкритих місцях, тому в мене вудлище завжди з китовим вусом, я їх обожнюю. І от на удочку п'ять метрів я поставлю поплавочок один грам, і це буде достатньо. Навіть можна на таку удочку ставити поплавок нуль цілих п'ять десятих грама, і вона буде класно кидати. А це для тих, хто питає, наскільки вона м'яка чи жорстка. Бачите? Вона в міру. Вона, вроді би, ви дивитесь, <coughs> і прогинається, типу, багато, але в реальності вона дуже класно січе рибу.
У мене готова є оснастка. Я, кстати, тобі взяла оснастку на четверочку.
Угу.
Готову, щоб в тебе була, бо в тебе ж на п'ятерку я тобі в'язала ті оснастки.
Угу.
Тобі сразу ложу. А мої на п'ятерочку. Буду ловити за таким поплавком. У мене всі поплавки Brain перейшла повністю. Були у мене раніше. <clears throat> Є і Maver, якщо чесно, дома лежать. Але чогось мені дуже подобається форма, я собі повибирала у Брейна. Оця форма мені ще дуже подобається. Оця форма. Це ті, що мої, знаєте, самі-самі любимі. Ну от, це <clears throat> пізніше оставлю, щоб в'язати, а на такі сьогодні буду ловити. До речі, стосовно оснасток, завжди звертайте увагу на вибір мотовила. У мене мотовила Stonfo, і кембрики у мене Stonfo стоять, і у вас ось отак не должно видно поплавка. Якщо ваш поплавок виглядає за межі бортів, ви неправильно підібрали мотовило під поплавок. І при транспортуванні ваш поплавок трісне, якщо на нього щось положиться, навантажиться. У моєму варіанті, бачите, навіть якщо я положу зверху відро, коробку чи сама сяду, мій поплавок буде цілий, тому що він захований за ребром мотовила. Люди питають, як кріпиться оснастка до махового вудлища. От така от бусина, вона називається конектор. Я їх обираю завжди, щоб це був конектор від торгової марки Stonfo. Вони не відкриваються і гарно тримаються, бо є такі, що можуть відкритися, і тоді оснастка ваша злетить. Stonfo надійно тримається. Як кріпиться, просто на суперклей. Все, і тепер розматуємо. Оснасточка, ви ж пам'ятаєте, должна бути коротша десь на сантиметриків двадцять п'ять від довжини вашого вудлища. І буде вам від цього, як то кажуть, щастя. І бачите, як я розматую? Я чіпляю оснастку і потім, оп, десь Оля не закріпила вершинку удилища, вона змоталась. Щас Олечка піде назад і все ісправить.
Давай я потримаю тебе тут, я зараз.
Да. Оп. Виїжджаємо. Не прокрутила коліна, бачите, давно не рибачила. І все, дала в штангу. Ну, нічого страшного. Оп. Все. Тепер я вам зараз покажу, наскільки моя оснастка коротша, бачите? Ага, ця не коротша, цю укорачуємо, це я довшу робила. Коротше, прям як ти з жерлицями учиш людей, так і я.
Це прям як я з жерлицями вже, да?
А зараз я покажу, кстати, моментик. І це е, такий моментик. <laughs> І це такий моментик. <laughs> Е, ні, просто дивіться, дуже часто у мене є оснастки е, там на чотири метри. Да? Я приїжджаю на рибалку, а у мене удилище п'ять метрів, бо на дистанції чотири не клює. Що делать? Просто треба доростити ліску. Як це делається? Просто ви знімаєте свою оснастку, берете лески метр, в'яжете з двох сторон петлю, сюди пропускаєте одну петлю, зав'язали, і другою сюди. І все, у вас виходить петля в петлю. Десь на отак уберу. У вас виходить петля в петлю дорощена. Головне, коли дорощуєте, ставте однакового діаметра жилку. Або більшу має бути оця, що перша. Ні в якому разі оцей метр, який дорощений, не має бути меншим за всю іншу жилку. А тепер, вообще, сама унікальна вещь, яка существує в рибалці, петлев'яз. Зложили ліску. Ось тут я виміряла. Все, клац, переложила. Ось у мене петелька. Беремо. Оце дзьобик. Дзьобик завели, хлоп, на головки прокрутили раз, на головки прокрутили два, в ротик запустили петлю. Хоп, скинули з пальця. Оп, петля. За дві секунди у вас готова петелечка. Але для мене найкращий іменно оцей самий дешевий, він щось там коштує в районі дванадцяти гривень, тому що інші в'яжуть трошки гірше. І знову хлоп, закрила, бусинку затягнула. Це, коротше, ти на мене так повлияла, понімаєш?
Да.
І я почала показувати, як ми показували все по жерлицям. Да, коротше, оп. І тепер вуаля, все, що треба. Що остається зробити? Поміняти поводок, того що тут крючок великий, ми поставимо набагато менший.
Великий гачок.
Для цього є у мене стара поводочниця, де є повідочки такі дуже делікатні, зараза. Оп. Така бздюха, коротше, бачите, тут одний крючочок. Але це буде толк, буде діло. Епопея з удилищами закончилась, продовжуємо з прикормкою. Прикормки трішки, тому води треба теж трішки. І сюди, ні, це щось Оля перебрала.
Вже зовсім мало.
Да, щось взагалі обділила вже. О, отак от. І сюди ми булькаємо бустер. Завжди пам'ятайте, в прикормку ніколи з баночок нічого не виливаємо. Всі добавочки розбавляються із водичкою і тільки потім додаються у прикормку. Дуже прикольно цей носик, типу, що якщо там на фідер ловить, можна удобно булькнуть. І тут зараз я не переборщу його. Воно і відкручується, але отак чик-чик-чик.
Ой, все. Тіла опаришів підуть работать. Все, така тепер мутяшка. Оп-оп-оп. І нормально. Перемішуємо все. Пахне дуже класно. Під час, ну, такої пори року, осінь, весна, або так як зараз ми взимку, прикормки треба давати більше часу для настоювання, тому що холодна водичка і безквітні частинки, які є в прикормці, трішки довше напитуються вологою. Все, прикормочка готова. Зараз вона трошки постоїть. Ми якраз доготуємо Каті на місце. І під час ліпки кульок я додам трошки мотилика. І тепер уже на фіналочку беремо чуть-чуть наркотика, так його розтрусюємо гарненько. Кормового нема, того і звращаємося як можемо. І отак хлоп, щоб в кожному шаричку був мотилик. Бачите? На старт я роблю таких чотири шарика, більше не треба. Зверніть увагу, що ці шарички я роблю набагато менші, ніж в сезон, тобто вони такі невеличкі. І е, при ловлі маленької риби ви прикормку або робите чуть-чуть недозволожену, або як сметану. Сьогодні я зробила чуть-чуть недозволожену, щоб, коли, щоб вона швидше розпадалась і оцей ефект гейзера швидше, як то кажуть, работав. Ну і тепер точка є у мене на п'ять метрів, у Каті на чотири, того закидаємо посерединки. Все. Тепер починається ефект ждуна. Це <laughs> лоток старої больної <laughs> жінки. Ну що, я просто ж зараз починаю слідити за своїм питанням, здоров'ям, поэтому мене я зварила вранці варені яєчка, авокадо і огірочок. Ну, у мене щось асоціація з вареними яйцями, це, знаєте, <laughs> да. Я е, в дитинстві, як їздили, баба завжди оце, ну, ми з бабушкою часто катались, ми туристки. І цей. І оце постійно варені яйця. І я їх з дитинства не люблю. Ну, надо. Поэтому приходиться їсти.
Не, наверное, я тоже з'їм. Если ти мені почистиш, то я з'їм.
Та почистю.
Чисти. <laughs>
Це, звісно, не домашні яйця, як колись у нас було, але... Та хоча, я не знаю, як в кого, але лично у нас зимою кури майже не неслися. І ти їх зараз держиш просто раді того, щоб дождатися весни, і вони почнуть свій процес. Держи.
Ой, дякую.
<laughs> Огірок давати?
Да. О.
<laughs> У мене я нож не брала просто.
Нічого, є зуби.
Я думала, в тебе буде, а є що, можна просто погризти. Фух. Кать, ти нажала?
Да, да.
У мене ось от щось наче клює, не пойму. Притаплює.
Веде, веде. Трошки.
Та, ну я трошки хочу підождати, поняла? Тому що. О! Давай, дотаплюй, дотаплюй.
У-ху-ху-ху!
Капець! Глянь!
Це риба!
А хто це? Це красноперка. Диви.
Боже, яка мать.
Я поцепила два мотилика, поняла? Перед цим чотири ставила. Ну, думаю, тут, мабуть, такий калібр, що треба ізмільчитися. Клас. Але ти глянь, вона навіть не дригається, наскільки вона пасивна.
Ну.
<laughs> Це е, я ніколи не ловила в січні.
Ні, на поплавок.
Слухай, в тому году ми з тобою в березні почали, і я казала, я ніколи не ловила в березні, <laughs> я ніколи не ловила в січні. Ждіть слідуще відео в слідуючому году, коли я скажу, я ніколи не ловила в грудні. <laughs> Ні, ну це клас, диви, обалдеть. Все, і відпускаємо, хай. О, диви. А в руці гамнюха й не дригалась. Бачила?
Блін, ну це просто утащила, я в шоці, Оля, пішов кльов, диви.
Ой.
Блін, ну ця така прям, вона схопила його, слухай. Схопила і полетіла.
Ще й обосралась. <laughs> Ой, дуже обосралась.
Ой, ой. Ой, це, ой, це, наверное, вона у нас на корм подошла, да, чуть-чуть?
З'їла. Сейчас, кстати, надо підкормити буде.
Угу. Причому так, диви, щедро у мене. Зараз я обережно хочу.
А ти пучок поставила, да, прям?
Да, обережно, щоб її ж випустити. Так, зажрала, слухай. Поставила прям е, чотири мотиля, це не...
Ой.
Бляха, іди давай. Це прям немало, то, то от чотири мотилика це немало.
Ага. Рибка стала на точку, значить, надо докормитися. Оп, підліплюємо, тому що суховато робила. Трішки треба сильніше. І бачите, докорм геть маленькими роблю. Тут у нас хоп, меточка. І все, ждемо далі. Блін, знаєш, я даже реально, я даже тихо говорити стала, не ожидала. Ми коли їхали, я думала, що просто поїм борща <laughs> і все.
<laughs> Оля, де твій поплавок, Оль?
Підожди, щас.
А де він?
Ого!
Сидить, розказує, у неї там риба сидить. На.
Рибинка.
<laughs>
А вона поняла. Блін, а хто це? О, це, кажись, плотвинка вже. Да, це плотва, дивіться. Клас, а заглотила як? Капець. А! Один все-таки оставила в ротику. І сирнула. Все-таки їсть вона. І їсть нормально на точки. Зараз опять цей. Після е, коропової ловлі такі поплавки, знаєте, трошки
Гачки ти маєш на увазі, що дуже маленький.
Да, малі. Я пробиваю отак посерединки. Оп, щоб він типу дригався. Бо якщо за голову тільки що чіпляла, що він не сильно дригався. А стала бить посередині. Оп, отак два штучки. Ці убираємо лишні. І назад ложимо, не розкидаємо таке золото. <laughs> Бо воно все одно так по два, по три мотилика, плюс в прикормочку. А не забуваємо, що ще ж Мазуренко хоче скоро поїхати, поэтому у нас ліміт, знаєте, такий <laughs> ограничений. Кстати, дивіться, глибина у мене маленька.
Да, в товщі води ловимо.
Тобто ми ловимо в товщі води. Я так кидаємо. І зараз знову роблю малесенький такий комочечок прикормочки. Ну, така бздюшка. І воно так, оця, бачите, я сьогодні спеціально зробила її сухішою, щоб вона, ну, так прям розпадалась об удар і, ну, короче, розсипалася хорошо.
Угу.
Поэтому работаем.
Оля, у мене тягне капець там.
Ого! А ну. <gasps> Уклейка!
Уклейка! Мать, у тебе теж тягне, підсікай, підсікай.
Клас! Блін, на!
Підсікай скоріше.
А!
А хто там у тебе?
А в мене геть манюсінька така.
Ні, у тебе красноперочка.
Це, це плотвичка, просто малесенька така, блін.
Чи плотвичка? Дивіться.
Клас!
Уклейка хороша така.
Уклейка вообще жирна. Ну помниш, як ми тоді восени тут уклейку валили вообще?
Ага. Ну класно, бачиш, рибка підійшла, просто от вся.
Клас!
Дуже красиво.
Ні, ну ця прям шикарна. Знаєш, я прям, я дуже люблю ловити уклейку. Обалденна така рибина. Знаєш, такою рибалкою вже можна і борщ починати варити, <laughs> да.
Що, вже можна і борщ, да? А ну, на, тримай.
Я ще одну зловлю, наверное.
Хорошо.
Та й це клас.
Ну, я тобі разрешаю ловить, а сама ще сяду туди.
Да?
Угу.
Хорошо.
На дуплетики, на такі нотки.
Да, можна начинать.
Хочеться і борщика.
Короче, я даже, чесно, не очікувала, що наскільки е, класно вона клюватиме.
Ну, вообще, такий балдеж, слухайте.
Прям, ну, реально сидимо і кайфуємо.
э, Вообще, обалдеть просто. І оце, вот, знаєш, оце прикольно, эта удочка э, с маленька, з кутом, на ній прям думаєш, що там трофей.
Так що, да. Ти, да, ти достаєш за счет того, що вершинка китовий ус, вона така делікатна, і ти достаєш оці всі ривки, так гатять в руку, і думаєш, ну все, зараз, мабуть, там буде такий звір на грам двісті.
Карась.
І достаєш, а там то плотвичечка, то уклеєчка. Ну реально кайфово, супер. Я прям, знаєш, довольна, що ми виїхали.
Сто процентов.
Е, Хоча погода сьогодні мала бути хороша, ну, вітерець.
Пасмурно, прохолодно, да, неприятно.
Тут пасмурно, да, типа, і так, сиро. Бо я ще і вділася, бачите, в плед вкуталась тепер та й сидю. Ні, ну, емоції просто. Тому що я так е, взимку ще ніколи на поплавок не рибачила. Для мене це якийсь нонсенс. Фух. А ви взагалі, кстати, напишіть, хто ходить чи ні, тому що, ну, бурштин, то понятно, туди ганяють, там багато риби ловиться.
А отак десь по заводях хтось ходить на поплавочок, ловить. Жду в коментарі, бо я обов'язково всі коментарі плили- пролистую, читаю. Так що інтересно, може, кстати, десь локацію підскажете, що так по Київській області, де можна ще прик- прикольно так половити. Кажись, зараз буде завершення, бо я казала ще одну рибинку.
І борщ?
І борщ, да. Щас, бо вона так дергнула і пустила. Щас трошки піддергну. О!
Веде, веде.
О! Капець! Ну, вони, бач, примерно одного розміру, ну, плюс-мінус. Такі йдуть, красноперочка, бач, на фіналочку буде.
Крупнячка немає, да.
Та знаєш, я і не хочу, якщо чесно. От я довольна, що вона клює. І в руку береш, знаєш, рука, наверное, тепла, а вона ж з холода, і вона, типу, перестає шевелитися. Зараз все пустю. Хлоп, дзжин, і пішла. Ну все, я готова до борща. <laughs> Давай, починаємо. Та, тут вообще воно робота.
Ти що?
Кипить борщик. А ну, е, черпани, покажи, яка там красота. Так пахне, що капець.
Там у нас все м'ясо. У нас красота, Ольчик, но у нас там е, цей, у нас там у тебе клює риба вообще-то.
А. Блін, на, на.
Давай. Давай, давай.
<laughs> Я е, казала, що типа все, последня рибина, да? Ну, о, уклейка! Клас! Ого, як заглотила. Капець. Капець, диви.
Угу.
Оп, і все. Диви, яка. А, красотусечка. Пливи. Гарненька така. А, нравится мені це діло. Борщ такий, конечно. Квасоля, реберце, м'ясо, да, класне.
М'яско, диви, яке поджарене, класне. О.
Так пахне вкусно, капець. Це ще як наїмося. Як баба моя казала, квасолі наїмося і будемо грукотіть.
Я просто дзвоню кубанській, кажу, поїхали на рибалку на поплавок. А я говорю, якщо нічого не поймаємо, то я вже придумала развлекательну програму.
<laughs> Це квасоля?
Я зварю борщ, я зварю борщ, і якраз, ну, буде вже не обідно.
<laughs> А, давай.
Смачного. Десь, чекай, я ложку ж тобі помила, де я вже діла її?
Клас. Обалдеть. Я думала, ти з полу мені ложку достаєш, думаю, <laughs> нормально.
Ні, ні, я ж оце от помила тобі.
Давай, де там? Ти її терла, терла. Оп, де моя большая ложка? Не, ну молодець, молодець.
Оце вона мене терпить, знаєте?
От я і люблю з тобою їздити із-за цього, понимаєш?
<laughs> Ну,
Давай, пробуй. Пахне класно, да?
я думаю, що там, да, все іменно супер просто.
Бомбіньо. А ну.
М, Блін, ідеально, слухай, просто.
Так і я буду тепер їсти. Понимаєте, ми тільки, тільки що я кажу, сала не хватає. А так ось. Опра. Так ти що?
Сметану не хочу, кажу, бери сметану, вона каже, ні.
Ммм. Блін, він такий наваристий вийшов, знаєш, прям чотенький, ще з капусти.
Ну.
Головне, язика не спекти. А цибуля така, знаєш, я, я, ядрена.
<laughs>
М. Ні, ну молодець, молодець.
Піде?
Да, ради такого можеш мені тріпати нерви, <laughs> як ти це робиш. Блін, друзі, класний виїзд получився, чесно. Прямо аж кайфанула. Ніколи не думала, що зимою буду ловити на поплавок. Напишіть в коментарях, як вам взагалі така ідея. І, як то кажуть, до нових зустрічей. Цілую, люблю. Бувайте. Я поки буду все робити.
Стали, знаєш, я виїхати отсюда. <laughs> Я надію, що ми виїдемо нормально.
<laughs> Ми вийдемо.
Все, смачного.
М. Ой, квасолька вообще клас.